Всім доброго дня! Це компанія TransAgroMarket, і в нас що не день, то нова партія тракторів. І сьогодні в нас поповнення в нашому асортименті тракторів. До нас прийшли трактора Changfa потужністю 160 кінських сил. Зараз тут дві одиниці. Це новий бренд для нас. Ці трактора вже раніше були представлені в Україні, але ми з 25-го року є офіційним постачальником тракторів Changfa потужністю 160, 180, 200, 240 кінських сил в Україну. Зараз ми завезли перші дві штучки на 160 кінських сил. Трактор в дуже крутій комплектації. Вони по комплектації будуть абсолютно нічим не гірші, ніж John Deere, New Holland і кейси аналогічної потужності. Євро 4 з коробка 32 на 32, але то вже все буде пізніше, про них ми будемо знімати детальний огляд. Зараз ми будемо його вигружати. Ви будете за цим всім дивитись, буде дуже цікаво, тому не перемикайте. Ого, відкрили ми, значить, цей контейнер, а тут таке. <laughs> Ох і транспортування. Але зараз ми якось це все будемо діло витаскувати. І я вже бачу, там от в кінці видніється трактор. Ще б треба до нього забратися, але бачите, компанія TransAgroMarket продає не тільки спортивні трактора, а й трактора, які приносять гроші, бо вони зелені. Колір дуже крутий. Трактор в комплектації, яку я вже не терпиться вам показати. Дуже, звісно, вони його круто запакували. Що, наша робота його проста, оце все діло звідси, сюди, потім до вас в господарство. Ну що, ми починаємо вигрузку, ви насолоджуйтесь процесом, підписуйтесь на канал TransAgroMarket, купуйте у надійного постачальника трактора Юти, трактора Тюмесан. Від сьогодні ще трактора Changfa на 160 кінських сил. В планах у нас ще такі привезти на 240 кінських сил. По цінам просто неймовірно низькі, але то вже буде пізніше. Дивіться далі, буде цікаво. І так, ми вже дійшли до трактора. Перед вами Changfa CFH1604. Це трактор потужністю 160 кінських сил на широкій базі. Ця база йде на трактора 160, 180, 200 кінських сил. Це його максимальна комплектація. Тут навіть є камера спереду. Трактор, який має майже 8 тонн ваги, трактор, який Обладнаний ходозменшувачем, трактор, який, в общем, технічка буде пізніше, дуже багато про нього хочеться розказати. Наша зараз основна задача його завести, ним виїхати і далі будемо ставити його на колеса, після чого цей трактор пройде до нашого цеху передпродажної підготовки, де наші сервісні інженери будуть якраз займатися цим драконом. Нагадую, що компанія TransAgroMarket забезпечує найякісніший, найкращий передпродажну підготовку. Дивимося абсолютно все, і до вас трактор їде абсолютно комплектний, з гарантією рік або 1500 мотогодин. На Changfa в цьому випадку не є виключенням. Трактор виглядає, ну, дуже круто. Навіть оптика лінзована, тому чекайте далі, буде цікаво. Виглядає як космічний корабель. Сучасна техніка від найкращої компанії, все як ви любите. Зараз тільки хай він заведеться. З півтичка. І так, вже один Changfa з'їхав. Звучить просто неймовірно. Комплектація вживу ще гарніша. Вже бачите, люди телефонують, хочуть його вже придбати. Трактор, який 100% заслуговує уваги. Зараз ми будемо його піднімати, ставити на колеса, і хлопці будуть робити предпродажку, продовжувати. Детальний огляд чекайте пізніше, але подивіться, як він звучить, як же він круто і тихо працює. Ось така комплектація. Тут всередині, ну, реально дуже крутий трактор. Зацініть, яка тут задня гідравліка. Перше, є електропідйом і опускання. Зацініть, яка тут товщина циліндра. Він з двосторонніми циліндрами, можна вижитися. Навіска тут, блін, на 6 тонн, це дуже-дуже крутий трактор. Подивіться, навіска третьої категорії. Навіска, ВОМ тут працює від приводу двигуна. Є два контури на прицеп, величезний розподільник з чотирма парами гідровиходів. Подивіться, яка кількість ледовського освітлення. Також тут ззаду є камера. Ну, комплектація дуже крута. Будемо ставити на колеса. Ось і закінчуємо вже вигрузку, вже другий трактор з'їхав. Дуже крутий в нього вигляд.
Тут роздільна гідравліка, розподільник на 4 пари гідровиходів з усіма плаваючими, ючаївський двигун з бошевською паливною, з бошевським блоком керування, гідравліка, коробка охолоджується, величезний паливний бак, величезний повітряний фільтр, трактор з кондиціонером, з камерами 360, з двосторонньою гідравлікою, з електронавіскою. Дуже, дуже сильна комплектація. Розумію, що, можливо, не максимальна комплектація, наприклад, яка, я думаю, яка йде прямо на Європу, але дуже наближена, дуже наближена. Трактор 25-го року, трактор в наявності за найнижчою ціною. Тому у нас поповнення в нашій сім'ї модельних рядів тракторів. Тому, окрім тракторів YTO і Тюмасан, можете придбати трактор Changfa CFH1604 на 160 кінських сил. За детальною інформацією телефонуйте. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.